Якось хотілося людського контакту перед Різдвом, а то в нас робота, робота, треба бігти, треба щось робити, нема часу розслабитися. Навіть коли я сама свою кутю готую, то це швидко, швидко, швидко треба зробити. А тут є час побалакати.
Виставка «Земля, яку ми несемо» є своєрідним підсумком одноіменної програми, яку ми втілювали влітку цього року на Jam Factory Art Center в рамках програми Magic Carpets. Одна з задач виставки – не тільки показати результати і те, що ми зробили влітку, а також запросити ширше коло глядачів і учасників до спільнотворення, певної рефлексії, власне, на теми садівництва, рослинництва і приготування їжі, які ми розглядали і під час нашої програми. В таких темах можна розкрити і різноманітність української культури, і культури регіонів, так і знайти велику спільність.
Для мене це ще спроба доторкнутися до іншого досвіду людей і їх традицій. Дуже розмаїтна така компанія від сходу до заходу. Цікаво і слухати людей, і готувати разом з ними. І мені дуже сподобалась фраза «набутись тут з іншими людьми». Оце відчуття спільноти, відчуття з тим, що ти поряд з людьми, які об'єднані там або спільними цінностями, або чимсь досвідом.
Як незнайомі люди, які познайомилися кілька хвилин тому, почали активно співпрацювати, ділитися своїми емоціями.
Важливим було говорити про їжу, про якісь особливі рецепти, які збереглись в нашій родині, страви, які повертають нас подумками додому і повертають в якийсь щасливий час, і також страви, які можуть нам підняти настрій сьогодні. Ми створили книгу рецептів, яку також можна подивитися, глянути, прочитати на виставці, в якій зібрані як і родинні рецепти, так і спеціальні історії, які розповіли нам учасники. Експозиція виставки розпочинається з роботи Ірини Лоскот «Репетиція перед руханкою». Ірина дає аудіоінструкцію до руханки, яка є медитативною, повільною і більш зосередженою на фокусуванні, підготовці себе до інших практик, які представлені на виставці. Серед малюнків, які виконані учасниками програми, на виставці також є спеціальні місця, такі робочі столи, за якими кожен відвідувач може втілити свою ідею про насіння, пройти всіма кроками спеціальної вправи, яку розробила Ліля Петрова, з фантазування, малювання, розглядання насіння.
Насіння взагалі для мене це життя, і я ще з дитинства, коли щось там батькам допомагала, ми садили, чи чорнобривці, чи якісь там травки, чи морквинки. І коли я його сьогодні взяла в руки, не знаючи, що це за насіння, я дуже довго думала, на що воно подібне. Мені захотілося про нього придумувати історію і намалювати цю історію.
На нашій літній програмі ми разом з учасниками створили квітник на території двору Jam Factory з різними рослинами і травами, які були запропоновані самими учасниками, які в них асоціювалися з домом. На виставці, щоб відтворити атмосферу цього квітника, ми використали запахи. Тому відвідувачі можуть ознайомитися з цим квітником через спеціальні аромати і також через аудіоісторії, записані з нашими учасницями про певні рослини.